Канни, французьке місто на Лазуровому березі, 23 вересня накрив шторм. Паводкові води пройшли містом. Очікується повторна хвиля метеорологічного явища. Про це сповіщає агентство Reuters. Речник мерії міста зауважив, ситуація нормалізується. Шторм продовжує рухатися на схід. Місто перебуває у стані підвищеної готовності. Французьке метеорологічне агентство попередило про ймовірність ще одного шторму у другій половині дня. Мер міста Девід Ліснард заявив BFM TV, що звертатиметься за поясненнями до органів влади, оскільки місто отримало попередження від уряду лише через годину після початку шторму. Нагадаємо, Центральна та Східна Європа потерпає від повеней.